Ну що, фанати кікбоксингу, вже зачекалися суботи? Так, так, субота, восьме жовтня, вже близько. А це значить, що зовсім скоро ми побачимо турнір Glory Collision чотири. Ну як побачимо, у кого є зайві п'ятнадцять баксів, то і побачить. Так, трансляція буде по системі П П В, і її вартість вище згадані п'ятнадцять баксів. Але досить про гроші, бо гроші та кікбоксинг – це несумісні речі. Ніколи в кіку не було грошей. Давайте про бої. Чим же цей четвертий Glory Collision цінний та цікавий для фанатів кікбоксингу? Відповідь проста – кардом. У файт-карті значаться одразу чотири титульні бої. У жіночому дивізіоні Тіфані Ван Суст буде захищати пояс від зазіхань Сарі Мусадак. У легкій вазі діючий чемпіон Тіджані Безтаті зустрінеться із претендентом Стояном Копривленським. Петчпанамрунг Кетмокао, чемпіон промоушену у напівлегкій вазі, проведе поєдинок із Абрахамом Відалісом. Ну а Сергій Маслобов із Таріком Хбабезом посперечаються за вакантний титул чемпіона Глорі у напівважкій вазі. Але навіть із урахуванням такої кількості чемпіонських боїв і дуже пристойного андеркарту, Херес два П П В коштував би п'ятнадцять баксів, якби не main event. Давайте разом проговоримо ці слова. Бадр Харі проти Алістера Оверіма. Що там, олди, повернулися думками у ті нульові, коли ці пацани робили справи у K один? Та ж сама фігня. Так от, восьмого жовтня на нас чекає третя серія цього бойовику. Що я вам пропоную? Давайте згадаємо два перші бої, а потім я ще трохи розкажу, у якій формі дві зірки підходять до свого третього протистояння. Ну що, погнали! Вперше Харі та Оверім зустрілися у ринзі ще у дві тисячі восьмому році. Тоді на легендарній арені Сайтама у Токіо проходив турнір «Динаміт дві тисячі вісім». Бадиру було двадцять чотири роки, але він вже встиг побитися навіть у фіналі K один Grand Prix, програвши дискваліфікацію через власну тупість та агресію Ремі Боньяски. А до цього він виграв шість боїв поспіль, і тільки подивіться, кого він побив – Сефо, Фейтоса, Аерц та Зіммерман. Що стосується Оверіма, то для нього цей бій був взагалі тільки п'ятим професійним поєдинком у кікбоксингу. До цього поціновувач каніни побив двох ноунеймів, а також програв Фейтосі та ще одному ноунейму. Що тут скажеш, все ж таки Алістер більше бився у ем ем ей. Переходимо до бою. Харі хоч і молодший, але досвідченіший у кікбоксингу, але папа Майк ще не відкрив Бадиру усі таємниці прекрасного світу ніштяків, які дозволяють твоїм банкам рости швидше, ніж кількість хороших руських на українській землі. А от Оверім цю теорему вже вивчив. Пізніше, у дві тисячі десятому він її вдосконалить, але й у дві тисячі восьмому він виглядає так, що всі самотні жінки на кирилівських пляжах його по-любому. Так от, бій. Оверім побіжав вперед, але все по захисту. Бадр кидає хайкік, але туди ж. Друга спроба, навіть кримське П П О працює точніше. А от на цю зв'язку дивіться уважно, особливо на те, як Оверім зробив уклінчик під ліву ручку Бадра та контратакував. Потім ще одна хороша атака від Алістера, і лівий залітає як Хаймарс на Антонівський міст. Але взагалі-то темп невисокий. Алістер вдарить лоу, Бадр відповість чимось таке. І ось таке теж було. А отут право на право, і потім Оверім ледь не доніс свій лівий. А ось і нокдаун. Оверім кидає ліве коліно і туди ж у віконце лівий від душі. Харі піднявся. Бедбой намагався відстрілятися.
Оверім знову пробує клінчик під внутрішню сторону, поки мимо, а ось тут все. Показав, що буде ухилятися під ліву так, як робив до цього. Харі вирішив закосплеїти, але коротка рука Алістера долетіла швидше. Декілька разів кентавр показував, що під ліву ручку він уходить у внутрішню сторону, а не по класиці у зовнішню. Але Харі забив на ці моменти, розплата – нокаут. Тож першу дуель виграв Алістер. Друге рандеву двох тяжиків трапилось майже через рік, у грудні дві тисячі дев'ятого. Воно очікувалось по двом причинам мінімум. По-перше, це реванш. По-друге, цей бій проходив у рамках півфіналу Гран-прі Кей один. Після першої зустрічі Бадр встиг провести чотири бої, здобувши у них чотири перемоги. Марокканська зірка побила Сіністру, Семі Шилта, Самедова та Караєва, причому всі перемоги були здобуті нокаутами вже в першому раунді. А що Оверим, він встиг побити легендарного Айрса суддівським рішенням та нокаутувати Тейшеру коліном вже в першому раунді. Переходимо до бою, який, нагадаю, пройшов у рамках півфіналу Гран-прі Кей один. Так ось, Бадр та Алістер поєдинки однієї четвертої фіналу виграли достроково у першому раунді у Караєва та Тейшери відповідно. Тобто обидва пацана виснаженими ще не були. Подивіться на форму Бадра. Якби мелітопольську черешню або херсонські кавуни накачували б так само і тим самим, то були б вони мутантами розмірами з танк. Перший раунд. Бадр пробує бити лівий, правий та коліна, але Оверим просто скидає його на канвас, скільки ж кінських сил у цієї людини. Взагалі дуже активної роботи знову не було. Все такими наскоками через паузи. А ось тут Бадр дав колхозну серію із претензією на роботу по поверхах. А ось активні дії від Оверима. Ну і починається найцікавіше. Харі влучає з правої руки, і Алістер, трошки замислившись, впав. Оверим підвівся, хоча було видно, що у цей момент він не у такій топовій формі, як Дмитро Гордон. Харі кидається добивати, але робить це ще гірше, ніж Іван, у якого дружина відібрала останню пляшку. Але було видно, що перший нокдаун та інші удари відняли у Алістера вагон здоров'я, тому Харі зміг завершити розпочате. Ще одна серія, хайкік на довершення, і рефері зупиняє бій. Бадр бере реванш. І ось через тринадцять років вони зустрінуться у третій битві. Цей бій – красива казка та ознака глибокої кризи у кікерському хевівейті. Але про це, якщо вистачить часу, я розкажу у своєму подкасту. Зараз же ми просто говоримо про бій двох крутих ветеранів. Харі підходить до третього протистояння не у найкращому стані. Я не буду розповідати про його проблеми із законом, його відсидку, його травми у боях із Верховеном, лише трохи сухої статистики. Бадр не виграв у Глорі жодного бою. Він провів у організації шість боїв, чотири програв, ще два були визнані як ті, які не відбулися. Останній раз він вигравав у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, побив на чайному фестивалі у Грозному Ісмаеля Лонта. Після цього він або програвав достроково, або програвав через травми. Оверім взагалі останній раз бився по кікбоксингу ще у далекому дві тисячі десятому році. Після цього Алістер зосередився на ем ем а.
Але і там він не зажигав у останній час. У своєму останньому бою у ю еф сі сорокадворічний Алістер поступився Т К О Волкову вже у другому раунді. Тобто, якщо чесно, від цього дуету залишилося одне лише ім'я. І їх третій бій – це чистий маркетинг. Типу ветерани K один вирішать, хто з них все ж таки краще у третьому бою. І якщо ці дві легенди визначать переможця вже восьмого жовтня, то наша війна із російськими окупантами ще триває. Але ми разом із вами можемо трішки пришвидшити нашу перемогу, допомагаючи нашим військовим. Зараз Мелітопольська рота охорони Хортицького Р Т Ц К та С П збирає гроші на автівку, щоб якісніше робити інсульт жопи русні. У цій роті воює пацанюра з мого С М Т Масюков Денис. На фото він без смайла. Зібрано вже п'ятдесят дві тисячі гривень, потрібно ще тридцять вісім. Якщо захочете допомогти, реквізити у описі до відео. Ну і вже за традицією, якщо вам по кайфу такі відоси, ставте палець догори та підписуйтесь на канал.